І всім привіт! Сьогодні я вам буду знімати знову відео. Поїхали з бій.
Move out.
Зараз комусь будемо відкручувати голову.
Much has changed in 3 years.
Минуле відео я на точно такому ж танчику записував, як оцей, що
The result of our battle will not.
You think these new Harriers can handle me?
ви зараз бачите. А тепер я, напевно, десь, може, в цей бій буду принаймні один бій на оцьому.
I trust them absolutely. We need to stop Max von Krieger. Our biggest problem is that powerful shield. Destroy the Sentinels and overload the generator to disable the shield swiftly.
Bounced off.
Банзай. Що, жарт для тебе якийсь?
You damaged them.
Хоча ні, мені краще, щоб вони мене не бачили.
Nice shot.
Безсмертний?
The enemy's hit.
Це я якийсь безсмертний.
The enemy's armor is damaged.
Тебе на лисо побрив.
Don't panic. There's still a chance.
Go back to Hannelore.
Відроджуся десь тут. І піду зразу цим головою відкручувати. Головне все оперативно зробити, щоб він десь по карті бігав за моїми союзниками, як мавпа.
Penetration.
Ні, не побачив. А вони мої союзники.
Like a knife through butter.
Тепер
Take this.
захоплюйте генератор, це я тут з ними борюся.
Destroyed.
Більше демейджа наніс, ніж нанесу по цих ботах, ніж по цьому босу.
Penetration.
There's nothing interesting there.
Бо знаючи боса,
Leave or I'll get angry.
Моя подяка. Distance is still no obstacle. Keep this in mind.
First the shield, now the Blitzträger.
Засікай. Не хватає музики із Соніка якоїсь. Або музики якоїсь погоні. Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! Дай сало! Там ж кусочок залишився.
Are you fools ready?
Отдай сало!
Great invention, great responsibility.
Сало отдай!
The engine's dead.
Забрав свою няню.
Time for some payback, honey. No, that was not my intention.
Непогано.
We've been knocked out. Changing vehicles.
Може, переможемо теж. Судячи по цьому всьому, його зараз тут і закрутять. Та ну його, я сюди залізу, потім оцю точку зараз відіб'ю.
Easy, Max, easy. <laughs> The force field's up.
The Blitzträger is shielded. Go for the generators.
Зараз десь тут постою.
What do you think about my little diversionary tactic?
This is for you.
Дивно, в топографії вони тут стояли, то тут боти розумніші. Та що ж це таке то? Побрити їх не можна.
Like a knife through butter.
Головне не злякати цього лисого від бо слово бриття для лисих означає смерть.
Cool down, scrap.
Або догляд за волоссям одне і те саме все одно означає для лисих смерть.
It's over for them.
Вибачте, <coughs> лисі люди, які мене дивляться, просто там я подивився на генералів, і там генерал Панзера великий.
We damaged them.
Look at all the technology you'll never have.
They're done for.
Oh, wait for me to join you. Then we'll talk.
Хлопці, засікайте, зараз це чудовисько до нас буде телепортуватися. Я би тікав звідси в страх.
It seems like Ermelinda can manually shield their generators.
Вибачте, але я вам скажу одне.
Revise tactics.
Пердон, плювайте.
Ай.
Ugh, our vehicle is disabled. We'll be back soon.
Ой, його Емеліну майже прихлопнули наполовину.
Time out for you!
Скільки? Ні, це поразка.
Fools! Your interference with Hyperion earns you Gungnir's wrath!
We've breached the shield. Keep pushing. This is our chance to bring the Blitzträger down.
My shields are down.
А, ні.
Things are serious now.
Встигає. Побільше, покраще два точки захопити. Вмикаємо другу передачу. На Т-95 теж би включити другу передачу можна було. І розказати екіпажу, що вона взагалі є.
Like a knife through butter. This is for you. Penetration.
А Боба.
I'm invincible against your pop guns.
Enemy shield restored. Overload more generators.
Її би прихлопнути.
Take this. Ugh, they got us. Changing vehicles.
Прихлопніть цю
Just give up.
як Ермелінда. Я зараз тут відроджуся, сюди буду прямувати.
Try solving this new puzzle. <laughs>
Те зараз на цій електричній штуці і похороню. Я як антенка будеш там висіти. Головне цьому не засвіти. Ти куди його ведеш? Ой, зараз я получу від тих обох.
Distance is still no obstacle. Keep this in mind.
But I just had so much fun.
Він десь біля мене, я це відчуваю.
Our time is running out. Capture more generators.
А як тобі таке, Лисий?
This will take some time. Prepare to attack Von Krieger.
Хлопці, ти захопіть. Один вийшов з гори. У нас тут четверо залишилося.
Він не встигне, це ясно. Де його Емеральда? І по-хорошому прихлопнути. Ну і зараз ми. Ну, цей бій вже програв.
What? Getting in the way of Hyperion?
Скільки?
You won't be lucky for long.
Ой, йому зараз і так прилетить.
The shield is down. Now's our chance. Attack with all your might. We're running out of time. Focus on the objective.
Track to...
Not again!
This one's knocked out.
Ай!
Penetration. We've lost a track. We fixed the track. Get going. The engine's smoking.
Лупіть його!
This is for you.
Я знаю, ми це зможемо. Давайте під наші його.
Right on target. Don't panic.
Ні, ми це не зможемо.
There's still a chance.
Ай, через 10 22 хвилини я не відбу.
Time out for you.
Все. Ай, це поразка. Ще Боба вийшов Макс цей
Still a good barrier, but 100% reliable.
The Blitzträger's shield is restored.
погано.
Go ahead and overload the generators.
And still your tanks can't do this.
Це кінець.
Keep overloading the generator. If we stop, it's game over.
Your time is running out, Hannelore.
Аго, кінець.
Surrender now and relish your defeat.
О, тоді немає питань. Ще й на захваті на той. Ні,
Hannelore, do you now understand the Von Krieger's mission?
ну я ж знаю, що тут одна перемога на 10 поразок. Тут в перемогу вірити не доводиться. Коли ти граєш на цьому, ти не виграєш. Коли ти граєш на тому, ти не виграєш.
Chop chop.
Це дуже всього американця. На совєті.
Move out.
Він хоча б перевірений вже.
Alliance, submit, and I will lead you to prosperity.
What have you seen that made you like this?
I was in another world, another dimension, a higher plane.
What? You don't make any sense. Attention! Max von Krieger is a colossal danger to everyone.
Ор, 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 ор.
Neutralize the threat.
Головне, щоб мене не знайшла та ото я автобус.
We damaged them.
Геніально.
This one's knocked out.
Ні, ну, похлопати цьому тигру за акторство треба.
The enemy's armor is damaged.
Ех, може навіть
This is for you. The enemy's armor is damaged.
цікаво. А, це тигр 2? Які проблем ніяк.
Whoa, that's some armor.
Чуєш ти? Тигр агресивний.
Take this.
Ти. А ти що там робиш?
There's nothing interesting there. Leave or I'll get angry.
Геніально, електрику у воді поставить. Найгеніальніше рішення цього босу.
The time to attack the Blitzträger is now. Go!
Ви по босу лупіть, йому зараз там і так ХП відбавиться. Вони мене що, не бачать? Чи бачать?
Ти на мене чи ні?
This is for you.
Якщо не... Це моє, да. Бачить. Ну, сенсу з босом битися як такого я не бачу, бо того, що це вічні смерть і дуже мала користь. От з NPC я би побився. Тут зараз пару вистріляв, вже як на пару.
Take this.
I won't let you fools lay a finger on Papa. Ermelinda, how can you still defend him?
З палатки не можна виходити. Там карантин. Ти заражений вірусом.
Penetration. Track hit. One of our tracks is damaged.
Назвою Абобус.
This one's destroyed.
It looks like her new vehicle can shield the generators like the Sentinels.
Да, геніальні меми про Абобуса.
How about learning to spell teleportation?
Oh, we're leaving.
Я так поняв, з нього інтелект викачують.
The shield is down. Now's our chance.
О,
Attack with all your might.
тут зараз ми тебе на шашлик пустимо.
They got us.
Я ж говорив, що нема сенсу.
Changing vehicles.
Бачите?
Go back to Hannelore.
Пару вистрілів і ти вже як шашлик поїв. Схавають куди це все.
Time for you to panic. <laughs> Ermelinda did me a favor.
Тут є якась ще точка чи ні? Не можу зрозуміти. Може, там якась точка буде? Там одна. Там дві точки. Battle in the Box.
I'm invincible against your pop guns.
Enemy shield restored.
Іди жуй попкорн і дивися, як ми тебе доїдаємо.
Proceed with caution.
Hyperion led me back into this world.
The Blitzträger is vulnerable.
Я би на його місці щит би не активував в такій ситуації.
Attack it now.
Ай-яй-яй. Давай, добивай мене. Що ти зволікаєш?
We've been knocked down. Changing vehicles.
А ще до мене, здається, друг прийшов.
А, ні, показалось. А, ні. Здалося мені. Мої. Боса мені не потрібно, мені потрібні оці чудовиська.
Let them shoot. They're like mosquito bites.
Von Krieger is shielded again.
А зараз мені тим більше бос не потрібен.
Avoid contact.
Мені потрібне м'ясо. М'ясо його підданих.
We've lost the track. The enemy's hit.
Ай, не вбивай.
We fixed the track. Get going. This one's knocked out.
Ha! You didn't expect that to happen.
Oh, wait for me to join you. Then we'll talk.
Машина ремонтується. Я на ремонті. Там М-бабона. Забув патрончик. Давай, телепортуйся до нас.
Good job. Now target the Blitzträger. Stay on your guard. Hyperion is ready.
Я його щит пробиваю максимум на пару хп. От цього демедж по босу монстрний. Того боса за пару секунд вивалює. Пощастило мені прямо виїхати на зону. А. Так тут всього. Щит ще не активований, та й Лінда з босом.
We damaged them.
Maybe I should wait until they run out of shells. <laughs> They can't get through my shield.
The enemy shield is back online.
Right on target. Ammo hit. We're lucky. They got us. Changing vehicles.
Go take a pit stop. <laughs>
This generator is now defended by yours truly.
Ні, ну якщо ми будемо в тому самому темпу йти, то може і виграємо. Чекаємо. Смисл їхати.
This is it. The time of reckoning. Let's ride into oblivion. Commence Ragnarok!
Penetration.
Вибачте, я помилився квартирою.
Right on target.
Я більше сюди не заїду.
What? Ermelinda just shielded that generator herself. Don't engage.
А, так тебе обвинили. Ну то зараз шашлик підеш.
Take this. No damage.
Оце ти.
We damaged them.
А, бобус. Такий сочний.
Eliminated.
Ну дякую, що хоч не Маус мені ставили.
Look at all the technology you'll never have.
Хоча.
But, I just had so much fun.
Може, і все було. Хоча ні. А, зрозуміло. Як смачно. Що в мене з інтернетом? Йду зараз той роутер на мусорку викину. Що там з ним не так? Та все з ним так. Що з ноутбуком не так? Електрика є. Мене що, забанили чи що? Що з тобою не так, то, а? Ти не ловиш чи що? <coughs> Це незаконно, ти розумієш? Гра, гол. Ти мені відео обірвала.
I miscalculated. We're running out of time. Surprise!
Що сталося?
I'm back. Harriers, seize her.
Що тут сталося? Чого все так погано? Все ж таки, що нормально було.
Йдіть точку захоплення. Нема вже смислу точку захоплення.
That one's penetrated. We're immobilized. This is for you.
Нема вже ні смисла, нічого вже тут немає.
Ammo rack damaged. Get going.
We're running out of time. Don't let up on the generator overload.
Like a knife through butter.
Згори.
This one's knocked out.
Distance is still no obstacle.
Давайте його. Похлопніть.
Keep this in mind.
This is for you.
We've successfully overloaded every generator.
Може, легше стане.
The Blitzträger's shield will remain ineffective.
В смислі зник? Лупіть його! Ура, перемога!
We were able to stop Max von Krieger's ambitions. Good job, everyone.
Ой! Що, ти знову 11 тисяч. Ну, дайте хоча б сипнуть. Цей досвід сильно болить. Я зрозумів, в якому режимі тепер збирати. <clears throat>
Good hunting.
No. Я хочу вам не виходити з цього відео. Я хочу зараз відкрити ящичок. І не один. Бачите, що з них випадає? І бачите, що з цього. Мені отой потрібен, щоб з нього танчик випав. А цей так. Вас повеселити. Так, і що у нас випадає? Що ж це таке? Киньте щось нормальне. Так. О, як класно кредити. І все виходить. Ну, все.
Дивіться, куди мені приблизно треба. Мені треба дійти до цього ящика і до цього. Тут так мелочі отакої смачненької насиплять мені. А зараз я, напевно, закінчу це відео. Все. Всім чао.